двадцять шість п'ятдесят рахунки, і ось нам опитувальнички наші заповнять, тому що от у нас є C R S вимоги, і от, будь ласочка, заповнюйте. І ми почали сперечатися, ну, вирішили, да, там задокументувати, по-перше, що ми там не є підзвітною особою, бо я як внутрішній аудитор такої фінансової компанії кажу, ні, бухгалтерія у нас може щось забути, змінюються люди, ми все по правилам документуємо, навіть те, що в нас немає обов'язку, да, реєструватися, звітуватися, але почалися потім проблеми з банками, що нам не мо-, ну, ми не можемо відкрити рахунок, тому що там потрібно їм заповнити опитувальники. Я кажу, у нас не є там ніяких взаємовідносин з США. В нас там резиденти, засновники, взагалі, ну, фінансова компанія ОК, але вони є різні фінансові компанії в нашому ринку, і давайте дивитися, що ми не є підзвітною особою в рамках C R S.
І FATCA.
І FATCA, так, і те, також.
Ну, то на той час ще FATCA, да.
Ну, довго ми, але ж, знаєте, як це в банках, що фінансовий моніторинг, це така окрема структура закрита, що ці вимоги ж, да, C R S FATCA в банках. Е, ні, е, ось давайте ви все-таки нам заповните.
Ну, я тут е, е, трохи поясню.